Друзі, підписник з Львівської області просить більш детальний огляд плужка три по тридцять. Хоче його замовити. Значить, дивимося. Е, ці пальці можуть бути різні, як на двадцять два, так і на двадцять вісім. Висота стійочки зараз ми поміряємо. Ось бачите, шістдесят сім сантиметрів. Це висока стійка і рахується груба рама, тому що десяточка на десять на шістдесят, сто на шістдесят, такий прямокутничок. Яка товщина, не зможу вам сказати, тому що не зможу, тому що запаяні кінці, зараз подивимося, може десь є розпаяна, то є. Лемех на три болти. Ось між леміхом і наступним ось вам тридцятка, тридцять сантиметрова, тому три тридцять, має, має кутоз'єми. Груднинка, тобто відвал у нього сегментований, окремо йде груднина, окремо йде задня частина відвалу. Тобто ця частина передня, яка постійно працює, вона окремо міняється. Велике опорне колесо із змащенням. Ні, тут запаяно, товщину не зможу вам показати. На три болти кріпиться корпуса. В принципі, непогано себе рекомендує цей плуг. Якщо цікаво вам буде, звертайтесь, салон «Агролюкс» міста Мукачеве. Має спеціальне кріплення для зубчатих борон для весняної спашки, щоб розбивати трошки грудки. Наші люди зазвичай кидають на нього там кусок швеллера або щось, якусь рельсу. Ну, рельсу ні, а кусок швеллера це легенько зубчатими. Так що, будь ласка, ось такий три тридцять плужок. Вартує він в районі двадцяти семи тисяч гривень. Кого цікаво, звертайтеся.